Ви, мабуть, знаєте імена архангелів Михаїла, Гавриїла та Рафаїла. Їх згадують у священних текстах, їм присвячують храми, їхні образи надихають художників. А що, якби я сказав вам, що колись у цьому переліку було ще одне, не менш важливе ім'я? Ім'я, яке було вилучено з більшості версій Біблії. Сьогодні ми поговоримо про забуту історію архангела Уріїла. Ми з'ясуємо, ким він був, якою силою володів, і найголовніше, розкриємо таємницю, чому його постать була так рішуче видалена з канону. Обіцяю, до кінця цього відео ваш погляд на ангельську ієрархію вже не буде колишнім. Отже, давайте трохи повернімося в минуле. Варто розуміти, що Біблія у тому вигляді, в якому ми її знаємо, не впала з неба в готовій палітурці. Це збірка текстів, які писалися, редагувалися та відбиралися протягом багатьох століть. Процес, у ході якого вирішувалося, які книги вважати священними, а які ні, називається формуванням канону. Саме в неканонічних або апокрифічних текстах ми зустрічаємо нашого героя. У ті часи існувало безліч книг, що описували будову небес, діяння ангелів та пророцтва про майбутнє. І в багатьох із них Уріел відігравав одну з ключових ролей. Тож давайте познайомимося ближче з нашим героєм. Хто ж такий цей Уріель і чому в давнину його ім'я було на вустах багатьох вірян? Почати варто з самого імені. Уріель у перекладі зі староєврейської означає «світло Боже» або «де вогонь Божий». І це не просто гарне прізвисько, це пряме відображення його суті. Уявіть собі янгола, який не просто несе послання, а несе саме знання, просвітлення. Уріель вважався янголом мудрості та пророцтв. Він був тим, хто міг розтлумачити найскладніші таємниці світобудови, пояснити рух зірок і передбачити майбутнє. Його образ – це образ небесного мудреця, хранителя божественних секретів. У деяких текстах його зображують з книгою або сувоєм у руках, що символізує знання, яке він дарує людству. Але не варто думати, що Уріель був таким собі безневинним бібліотекарем. Друга частина його імені – вогонь Божий – говорить про іншу, більш грізну сторону. Цей вогонь міг бути як світлом істини, так і полум'ям божественного правосуддя. Тому Уріеля також вважали янголом покаяння та відплати.
У деяких апокрифах саме він стоїть вартовим біля воріт Едему з вогняним мечем після вигнання Адама та Єви. Він же, за переказами, є одним з янголів, які вершитимуть суд наприкінці часів. Найяскравішу та найважливішу згадку про Уріеля ми знаходимо у так званій книзі Еноха. Це стародавній та надзвичайно впливовий текст, який, хоч і не увійшов до біблійного канону більшості церков, був неймовірно популярним у ранньому християнстві та юдаїзмі. Так ось, у цій книзі Уріель – один із чотирьох головних архангелів, що стоять біля престолу Бога на рівні з Михаїлом, Гавриїлом та Рафаїлом. Саме його Бог відправляє до Ноя, щоб попередити про прийдешній всесвітній потоп і навчити, як побудувати ковчег та врятуватися. Подумайте про це: не Гавриїл, не Михаїл, а саме Уріель був удостоєний цієї найважливішої місії зі спасіння людства. Він був провідником Еноха у його мандрах небесами, показуючи йому будову Всесвіту та таємниці майбутнього. Його роль була колосальною. Уріель був не просто слугою, а наставником, хранителем і суддею.
Але якщо він був настільки важливим і шанованим, то що ж пішло не так? Чому постать такого масштабу раптом опинилася на узбіччі офіційної історії? Проблема, хоч як це парадоксально, полягала в його величезній популярності. І не лише його, а й ангелів загалом. Давайте зануримось в атмосферу раннього середньовіччя. Віра людей була дуже живою, емоційною і, так би мовити, творчою. Офіційних канонічних текстів було мало, і доступні вони були далеко не всім. Натомість процвітала величезна кількість народних переказів, апокрифів та різноманітних містичних вчень. І в усіх цих джерелах ангели відігравали колосальну роль. Вони були ближчими і зрозумілішими, ніж недосяжний та всемогутній Бог. І ось тут криється корінь проблеми. Поступово шанування ангелів почало виходити з-під контролю. Люди почали буквально колекціонувати імена ангелів, взяті з найрізноманітніших, часом дуже сумнівних текстів. З'явилися ангели на будь-який випадок життя, ангели, що допомагають знайти скарб, ангели, що зцілюють від конкретних хвороб, ангели, що відповідають за погоду. Молитви до них стали нагадувати радше магічні заклинання, аніж звернення до небесних посланців.
Церква побачила в цьому пряму й дуже серйозну загрозу. По-перше, це розмивало саму ідею поклоніння єдиному Богові. Увага вірян зміщувалася з Творця на його творіння, хай і небесні. З'явився ризик скотитися в своєрідне ангельське багатобожжя, що було абсолютно неприпустимо. По-друге, це підривало авторитет самої церкви та її вчення. Якщо будь-яка людина могла знайти в якійсь книзі ім'я нового ангела-покровителя, то навіщо тоді потрібні були священники і затверджені молитви? Це явище отримало назву культ ангелів, і церква зрозуміла, що з цим потрібно щось робити. Потрібно було навести лад, провести чітку межу між тим, що дозволено, і тим, що є єрессю. Потрібне було рішуче централізоване рішення, яке б раз і назавжди визначило, кому з небесних сил можна і потрібно молитися. І це рішення вже назрівало. І ось тут історія Уриїла робить свій крутий поворот. Щоб навести лад у небесній канцелярії, знадобилися рішучі дії, і ці кроки мали найпряміші наслідки для нашого архангела. Уявіть собі велику компанію, де з'явилося надто багато відділів та посад, створених за чиєюсь особистою ініціативою. Що робить керівництво, аби навести лад? Воно проводить реструктуризацію та затверджує новий єдиний штатний розпис. Усе, що до нього не увійшло, скасовується. Приблизно те ж саме вирішила зробити й церква. Був обраний простий, але дуже ефективний метод. Замість того, щоб розбиратися з кожним сумнівним ангелом окремо, було вирішено створити білий список. До цього списку мали увійти лише ті ангели, чиї імена прямо згадуються в книгах, визнаних священними та канонічними, тобто у книгах, що становлять Біблію. І ось тут для Уриїла пролунав перший тривожний дзвінок. Так, він був неймовірно важливий. Так, його роль у книзі Еноха була величезною, але проблема в тому, що сама книга Еноха, зрештою, не увійшла до канону більшості християнських церков. Її визнали апокрифом, тобто текстом важливим та авторитетним, але не богонатхненним тією ж мірою, що й книги Біблії. Таким чином, головний документ, що підтверджував високий статус Уриїла, опинився за межами офіційного списку. Він був суперзіркою, але його слава ґрунтувалася на джерелах, які нова церковна політика більше не брала до уваги. Він не був злим, він не чинив гріхів, він просто виявився персонажем із неправильної книги. Сцена була готова для фінального акту. Був визначений ворог, неконтрольований культ ангелів. Був розроблений метод боротьби, сувора канонічна фільтрація.
Залишалося лише офіційно закріпити це рішення на найвищому рівні, щоб воно стало законом для всіх віруючих. І цей момент був уже не за горами, а тепер найцікавіше. Момент, який все змінив. Це не була небесна драма з битвами та падіннями, це була, по суті, земна бюрократія. У 745 році нашої ери на Римському соборі під проводом папи Захарія було ухвалено історичне рішення. Щоб викорінити неконтрольоване шанування ангелів, собор постановив: офіційно визнаними та гідними пошани є лише три архангели, чиї імена прямо згадуються в канонічних книгах Біблії: Михаїл, Гавриїл і Рафаїл. Ім'я Уріїла разом з іменами багатьох інших було викреслено з офіційного списку. Його не оголосили демоном чи занепалим ангелом. Ні, його просто анулювали. Його шанування було заборонено як єретичне. Уріїл став жертвою стандартизації віри. Він був надто популярний, але при цьому його історія спиралася на неправильні книги, що не ввійшли до офіційного канону. Це був поворотний момент, коли церковна політика безпосередньо вплинула на склад небесного воїнства в очах вірян. Отже, історія Уріїла – це не розповідь про гріх чи падіння. Це історія про те, як людські рішення, собори та декрети формують те, у що ми віримо. Уріїл, світло Боже, не згас, а просто був прихований у тіні офіційної доктрини, залишившись жити на сторінках апокрифів та в езотеричних вченнях. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалася ця подорож у таємниці стародавніх текстів, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові розслідування. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, чи справедливо було вилучати Уріїла з офіційного списку? Чи, можливо, ви знаєте про інших загублених персонажів зі стародавніх текстів? Поділіться своєю думкою в коментарях.